Чи має чоловік забезпечувати жінку?
Обязательно.
Конечно.
Звичайно.
Да, звичайно.
Потому что мужчина сильнее женщины.
Да.
п'ятдесят на п'ятдесят.
А з якого переляку він має забезпечувати?
И вообще он более мощная натура.
Ну, то він і чоловік.
Не готовий відповісти. Готуємось до іспиту, ми не можемо.
Ну, конечно. Ну, я вважаю, що вообще чоловік має забезпечувати всю свою родину.
Ну,
Дітей, дружину, тещу, тестя.
Ну да. Звісно, має.
Да. Конечно.
Повністю.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Это дело вкуса, я думаю. Кому-то нравится, кому-то хочется, чтобы женщина сама реализовывалась тоже.
Женщина должна работать.
Залежить від стосунків жінки і чоловіка.
Це залежить від жінки і від чоловіка.
А я думаю, що немає такого має чи немає, чи є якесь це, мабуть, домовленість, дійсно.
При бажанні чоловіка і жінки.
Якщо хоче, хай забезпечить.
Чоловік має розвивати жінку, допомагати. Для того, якщо з ним щось трапиться, щоб вона могла далі утримувати дітей.
Клас.